Ви не уявляєте, як часто я стикаюсь з таким явищем, коли людина реально ображена, а вона говорить: та ні-ні-ні, що ви, я ніяк не ображена. Але я просто знаю ознаки ображеної людини і розумію, що та, хто думає, що вона не ображена, вона направду дуже ображена. А оці ознаки я вам зараз і розкажу. А ви, до речі, можете і себе заодно перевірити. Такий собі тестик. Перше, ти ненавидиш реально ту людину, яка тебе образила. Ненависть живе в твоєму серці. Ти не хочеш і бачити ту людину. Тому дуже часто так і говорять: очі мої її не бачили. Третій момент. Твоє серце стає підкреслено холодним по відношенню до тієї людини. Четверте, коли ти бачиш ту людину, у тебе трошки серце починає тьохкати, прям такий адреналінчик виділяється. П'яте, ти погане про ту людину говориш іншим. І шосте, ти обов'язково перебільшуєш її негативні риси. Тоді, як якщо це твої друзі, ти будеш їх применшувати, ці негативні риси. Ось вам вже достатньо ознак, щоб зрозуміти, чи я ображений, чи я ні. Ні, чи я ні. Фразу останню переписуємо. Ось вам 6 ознак, які допомагають нам зрозуміти, чи ображена я людина, чи не ображена. Але якщо у вас хоча б одна, дві, три ознаки є, ну вибачте, але ви людина, яка носить собі образу.